Привіт всім! З вами Айзик. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на найновішій версії один вісімнадцять. А, вже вийшло один дев'ятнадцять. Тоді на ще новішій версії.
It's all about humanity. All about.
Так, назвем світ. Як же його назвати? Давайте для початку хардкор. Ага. Хардкор. Дуже цікавий переклад, але ми все ж таки будемо стояти на своєму, і світ все ж таки буде хардкор. Все. Так, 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 так. Ми появились в джунглях. Не знаю, чи це мені пощастило, що я попав в джунглях. Так, о, вже печеру ми знайшли. Так, наша задача це вижити, і на сьогоднішнє відео це знайти алмази. Але я думаю, я не зможу так сильно розвинутися. Але все рівно не будемо втрачати надію. Так, давайте обновимося. І по традиції десь ось тут похоронимо як знак першої допомоги. От, ой, не так, не так, там же немає кірки. Так, давайте, хопа. Ну що ж. Все, готово. Що ж, надіюсь, ми ніколи не повернемося до дерев'яного кайла. Так, тут. Ого. Так, оце цікаво. Це, це дуже красива генерація тепер, я б сказав би. Так, я так бачу. Ох, боже мой, йо-моє! Помри! Ми вижили. Це був дуже сильний супротивник. Давайте рискнем. О, да. Так, опа. Опа, це, як я розумію, мідь. Ну, мідь, я знаю, це не потрібна річ. Це що? А, я думав, це лазуріт. Ой, ой, куди це я попав? Де? О, печерка. Така мені печера більше подобається. Так, це у нас мідь.
О, о, я чую вівцю. Так, одну вівцю я знайшов. Все, я знайшов потрібну кількість вівць. Жорстоко, зато легше. Давайте ми будемо жити на берегу цього прекрасного моря. Давайте тут будемо. Давайте, давайте. Мені подобається це місце. А ще нам потрібно насіння. Де наш будинок буде знаходитися? Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте. Давайте десь ось тут, так. Ну що ж, ми експериментом дізналися, тобто згадали, що пісок падає, тому прийдеться іще накопати землі.
The other king, Gida Pamparakit, you with the rang, the rang, I'm throw my gong. And the other king, Gida Pamparakit, you with the rang, the rang, faster than my bullet. And the other king, Gida Pamparakit, you with the rang, the rang, I'm throw.
Я думаю, мій будинок готовий для його представлення. До вашої уваги! Найкрасивіший і найфутуристичніший пентхаус у всьому світі — землянка. Я думаю, цей будинок шикарно підходить для мене, тому ми переїжджаємо. Поки не наступила прям глибока ніч і нас не вбили моби. Так, о, нам ще в подарок був ґрунт, а іменно два ґрунта. Це просто чудово. Давайте зробимо окна в моєму новому будиночку. Це дуже буде чудово. Я ще дізнався добрий плюс цього будиночка. Тут не треба платити за оренду. Тут навпаки тобі платять. Так, тепер нам треба так зламати ґрунт, щоб не впав пісок. Чуєте? Може, мені також це почулося? Ну ладно. Ну, потім якось рішимо цю задачку. Давайте накопаємо насіння.
Насіння наше, тому що... О, дощ пішов. Кру... О, ого! Клас! Атмосферно як. Блін, тепер мій будинок ще красивіший. Давайте скло поставимо десь. Давайте зробимо сходинку. Зараз, зараз ви все побачите. В такі моменти хочеться отак зробити. І по... І помріяти про майбутнє. Про прекрасне майбутнє, на яке чекає Україна. Але це після перемоги. Так, так що, давайте далі. Так. Що, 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 що? Я забув нашу головну задачу, це знайти алмази. Тому нам треба посадити більше пшениці. Так, треба копати вниз для того, щоб знайти алмази все ж таки. А то алмази зараз, я не знаю на якій висоті. Типа, тут додали е, мінусову висоту, і тепер я зовсім не розумію. А можна ж якось, дивіться, як можна. О! І взяти кірку. Все, чудово. Буде як професіональні майнкрафтери. О! Печера. Тихо, тихо. Ого! Так. Ну це дуже добре, що ми попали в шахту. І дуже добре, що тут є дерево. Так ми зможемо довше знаходитися в печері. Так, так. Давайте, давайте шукати наші любимі алмази. Ну, поки що нам треба знайти це залізо. Ось тут щось є. О, залізо, залізо. Все. Залізо знайдено. Це, це не так уж і важко. Так, на якій висоті? Давайте подивимося. На двадцять четвертій. Ну це дуже низько. Там, де зараз мідь, то було раніше залізо. Як нафіг нікому не потрібно. О, ось воно, до речі. Це було б уже залізо. Це факти, все. Давайте хейтить мідь разом. Хештег давайте хейтить мідь разом. Це що, дерево тут виросло? Чи це так потрібно?
<laughs> Обожнюю такі звуки. Так, тут уже якась жорстка. Давайте зробимо, знаєте що? Так, щось у нас дуже мало дерева. Давайте накопаємо тут дерево, адже там уже його не буде. Тихо, тихо! Нормально, це була пастка, я зрозумів вас. Давайте зробимо щит, якщо я пам'ятаю, як його робити. Якось отак. О, пам'ятаю. Правда, жалко, у нас немає третьої руки для того, щоб держати смолоскипи. Так, давайте згадаємо, як ним користуватися. А чо, чо, чого він не... Ага, ага, я, я зрозумів. Так, треба трошки робити сходи для того, щоб якщо повернутися. Блін, може нам зробити... Ні, нам не хватить. Дуже... Я чую багато мобів. Ой, ой, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Давайте з'їмо рибки. Лосося. У нас дуже мало лосося. О! Та, господи, не встиг. Тихо, тихо. Да! <laughs> Бля, муха. Ой, кінець гри. Скелет застрелив Айзека. Все, до чого ми дійшли, так це побудови землянки. Ну, я не знаю, для початку зійде. Ну, не знаю. Ставте лайки, вподобайки, якщо ви хочете продовження мого виживання в хардкорі. Наступна серія, якщо вона, звісно, буде, я продвинуся явно далі. Це я можу вам гарантувати. І в цілому підписуйтесь. Всім удачі і бувайте!